Дорогі співвітчизники, майже другий рік Збройні сили України разом з іншими силовими структурами нашої держави дають гідну відсіч підступному ворогові на сході України. Житомиряни стоять на передових позиціях наших військ. Прапори Житомира можна побачити і в Мар'їнці, і в Авдіївці, Широкиному, Пісках. В найгарячіших місцях наші хлопці та дівчата стоять з гаслом «Я ніколи і нікому не віддам рідного дому». Вони незламні, вони мужні, вони сильні духом і вірою. Однак і вони потребують перепочинку. Як воїни, кожен з них може залишити свій пост лише в одному випадку, передавши його побратиму. Пройшло 6 черг мобілізації. Уникнувши їх, кожен з військовозобов'язаних має зрозуміти, що пускає в свій дім і край ворожі гради, міни та вогнемети, терор і хаос. Байдужістю та ігноруванням ставиться хрест на подвигу Небесної Сотні. Нехтується пам'ять загиблих в цій війні героїв. Нанівець зводяться всі без винятку зусилля та перемоги, які досягнула українська армія. Залишившись вдома, ти стаєш не лише посіпакою сепаратистів, але й зрадником. Лише разом ми зможемо перемогти ворога. Тому не потрібно чекати повістки з військового комісаріату або уникати її отримання. У такий складний для нашої країни час я щиро сподіваюся на свідомість громадян виконати свій обов'язок не лише перед державою, але й перед своїми дітьми та батьками. Враховуючи досвід проведення попередніх черг часткової мобілізації та ефективність застосування військових частин, укомплектованих військовослужбовцями, призваними під час мобілізації, керівництвом держави визначено пріоритетним напрямком в 2016 році комплектування Збройних сил України військовослужбовцями рядового, сержантського, старшинського та офіцерського складу, прийнятими на військову службу за контрактом. З цією метою здійснено ряд позитивних зрушень щодо підняття престижу військової служби. Підвищення грошового забезпечення військовослужбовців є яскравим та переконливим свідченням тому. Сьогодні проводиться відбір та призов чоловіків та жінок віком від 18 років на військову службу за контрактом у Збройні Сили України. Грошове забезпечення солдатів та сержантів становить від 7 тисяч гривень, осіб офіцерського складу від 10 тисяч гривень. Військовослужбовці, які будуть виконувати службові обов'язки в зоні АТО, будуть додатково отримувати премію в розмірі від 4200 гривень. Наша мета – збудувати по-справжньому демократичну, незалежну європейську, а найголовніше – мирну країну для щасливого життя наших дітей. А для цього ми маємо перемогти. Виконай свій громадянський та конституційний обов'язок. Разом ми захистимо майбутнє. Слава Україні!